Ну йдемо. Замінили стіни в хаті, кришу замінили. Зараз, щоб товариші експерти мали що писати, бо ну не може бути все нормально. Ну як так? Була хата і нема хати. Коли вже ту криша буде тут? Так, товариші хейтери, для вас знімаю. Ну дивіться, що, де все плохо, де? Випуска є на поясах, ай-яй-яй. З колони тут випуска, ай-яй-яй. Як так? Газоблок без дірок наскрізь. Ай-яй-яй, там випуска йдуть. І такий пупець торчить. Лайки ставимо, по-любому. Ой, от любима тема для диванників. От перемичку залили десь годину назад. Через 2 години тут вже стіна буде змурована на ній. 21 день ж треба чекати, вони скажуть, поки схватиться бетон. А ми через 2 години будемо мурувати. Ха. Ну, бачите, 1,5 години як залили перемичку і муруємо. Давайте пишіть, які ми нехороші і які ми дилетанти. Пишіть, я чекаю. Оце я не буду спати, дощ пішов, а ми без криші, ми без даху. Як я маю спати? Сьогодні я не знаю. Але як забабахали. Дивіться, лиш ще доба не прийшла, лиш залили ригелі вже. Огонь, тема. Така у нас реконструкція, дощ пішов. Як я маю спати, йой, я то не знаю. Як я маю спати сьогодні. Але нічого. Валер'яночки поїм. Та й все. Рекламу послуг, реконструкція. Старий фонд був. Буде новий фонд. Лайки ставимо. Ви зрозумієте, що треба з цим робити.
Гроші без питань.
Ні, а чим більше, це один день і перекриття готове разом з поясами. Все чітко. Уголки, якщо що, не я, це заказчики придумали. Не пишіть коментарі про уголки, це от ті два хлопці. Це не я. Це їх хата. Я кажу пояса, але ще доби нема цьому поясу. Чи вже доба якраз? Якраз доба. А диванні експерти скажуть, що треба чекати 20. Якби ми це 21 день чекали, то хазяїва б мене з'їли. То ця хата би промокла і розвалилась би, якщо все чекати по 21 дню. Так що не треба мені розказувати. Оце залили, через 1,5 години ми вже кладку поклали. І що? Розвалилось? А ну, дивіться. Лайки ставимо. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш. А ви вже поклали лайк чи ще думаєте? Кладіть давай тут.